Можна обрізати самостійно, закріпивши волосся назад. Можна попросити, щоб хтось обрізав сіточку за вас. Тобто ви її одягнете і по вашим контурам голови обріжеться сіточка. З краю краще залишайте десь два-три міліметри сіточки. Обов'язково беремо гострі манікюрні ножнички і не спіша обрізаємо. Тобто, щоб нічого випадково не задіти. І так обрізаємо повністю по всій окружності, там, де є сіточка. Деякі дівчата обрізають навіть із волоссям, тобто вже ви будете орієнтуватися трошечки пізніше. Як обрізати, якщо у вас є зайве біля вух? Тобто ви вже її одягли, приклеїли і трошечки краще менше обрізати, ніж більше. Тобто ви одягли і міряєте, дивитеся, де зайве, те.